Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляков Дмитро, і сьогодні я хочу вас занурити в невеличку, проте дуже мальовничу і цікаву подорож в неймовірне місце. Так, друзі, всіх вітаю. З такими краєвидами направляємось до ЛЕ-БРАСЮ, до мануфактури AUDEMARS PIGUET. Розкажу вам про це місце, про мануфактуру, про цього відомого зайця, що там стоїть, про новий музей і взагалі про територію, що там відбувається, для чого, як потрапити і чому після цього місця ЛЕ-БРАСЮ, після цієї мануфактури AUDEMARS PIGUET, ти просто живеш думкою, що мені треба Адемар, я хочу бути частиною цього. Ось такі види, ось такий невеличкий підстоп. Скоро мануфактура, скоро містечко ЛЕ-БРАСЮ. І все покажу, розкажу. Рухаючись ось такими мальовничими пейзажами, завжди вгору, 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 трошки закладає у вухах. Але зрозуміло, чому вгору. Бо тільки на цій висоті може відбуватись от вся ця неймовірна казка, яку нам влаштовує AUDEMARS PIGUET. І це місце саме ЛЕ-БРАСЮ, це місце, де народилася вся ця історія, де 150 років тому, якраз в 25-му році вони відмічають своє 150-річчя, почалася ось ця неймовірна подорож, яка, я думаю, буде тривати ще неймовірно багато років під назвою AUDEMARS PIGUET. Містечко ЛЕ-БРАСЮ знаходиться в долині Жу, яка, до речі, історично, коли ще ремесленники в 18 сторіччі почали там виробляти різноманітні деталі для годинників, стала певною мекою годинникарства, особливо високого. Тут поруч розташовані так само мануфактури Жажелі Культер, Бланпа і багато-багато інших. Найстаріша будівля AUDEMARS PIGUET, в якій Жюль Луї Одемар і Едвард Огюст Піге почали свій бізнес, було побудовано в 1868 році в їх рідній цій деревенці ЛЕ-БРАСЮ. В 1907 році поруч з цією будівлею вони побудували свою першу мануфактуру, яка працює і є частиною головного офісу компанії AUDEMARS PIGUET і досі. І не дивлячись на ріст свого бізнесу, AUDEMARS PIGUET зберігає ось цю свою таку, знаєте, приналежність до певного класу, до цієї, можна сказати, Holy Trinity, да, куди входить Патек, Вашерон і Адемар, і віддає перевагу ось цьому своєму маленькому виробництву доволі в порівнянні з іншими там брендами. 40-50 тисяч годинників на рік вони виробляють, і в цьому є певне відображення якраз їх новаторського підходу в такому, знаєте, поєднанні з традиціями майстерності годинникової, яка колись зародилася в цій долині Жу, в містечку ЛЕ-БРАСЮ, і продовжує за оціми шторками мануфактури, де нічого не видно, де неймовірна сек'юрність. Ми зараз про це також поговоримо. Але Атмосфера і енергетика від цього просто шалена. Друзі, High Level Security у Адемара спробував злетіти на дроні. 3 хвилини. Машинка спеціальна від Адемара, якась їх приватна, типу не поліція, а саме типу патруль, там все офіційно від Адемара. Людина з самої мануфактури вийшла, типу no, no, no photo, no video, саме з дрона, да, так можна знімати фасад на телефон, я зараз там от себе знімаю, да, розказую вам про цю історію. Але, типу, дрон дуже приватно, не можна там залітати. Я, звісно, показав їм там фотоплівку, але в додатку у мене є кадри, які вийшло зняти, ви їх там або вже бачили, або побачите. Але я про те, що, типу, селище, стоїть мануфактура, 3 автомобілі проїжджає за, там, не знаю, півгодини, але 3 хвилини ти взлетів, причому це Neo DJI, малесенький, його не чутно взагалі. Просто бам! Сюди. Все класно, все good, але, типу, реакція миттєва. І ти розумієш, типу, як бренд, ось, знаєте, переживає все одно за те, щоб десь щось якось, хтось якийсь, можливо, там не побачив речі, да, історії, які там бачити не треба, бо все ж таки це така камерна сімейна історія, але, блін, мені, я б сказав, знаєте, оця історія, де тобі щось заборонили, мені вона навіть сподобалась, бо ти розумієш, насправді, як вони до цього всього відносяться, намагаються зберегти все, що там хочуть і бажають, і це прям круто. І підхід, знаєте, без такого, що типу, все, воу, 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 цивільно, нормально, допомогли там розібратися з певними моментами там на сайті, як там стати в чергу, коли там відкриються майстер-класи, щоб отримати сповіщення. Ну, коротше, типу, класний кейс насправді, але ось просто от миттєва реакція, миттєва. А я вже біля цього відомого кролика, про нього зараз далі вам розповім. Друзі, а є в когось якісь здогадки стосовно цього білого великого кайфового кролика? Що це? Навіщо? Чому? Давайте пауза 3 секунди, ви пишете коментар, які у вас є думки стосовно цього, до чого він взагалі до Адемара, і ми продовжуємо. Пишемо коментарі і не забуваємо підписатись на канал. Так от, білі кролики. В 1865 році Льюіс Керрол опублікував свою книгу «Пригоди Аліси в країні чудес», яка пізніше була перекладена як «Аліса в країні чудес». Через 10 років після видання книги в 1875 році Жюль Луї Одемар і Едвард Огюст Піге створили мануфактуру Адемар Піге. Цей білий кролик, одержимий бажанням показати та допомогти Алісі в Задзеркаллі дорогу її провести цими шляхами, Він є цим відображенням того, що намагається зробити і провести в годинниковий світ високої майстерності Адемар Піге. Скажіть мені, що може бути більше природнім, ніж поєднання цих двох шалених історій, які ще з того давнього часу вразили весь світ? Також хочу нагадати вам, що компанія Audemars Piguet залишається сімейним бізнесом вже в четвертому поколінні, тобто вона не належить до жодного конгломерату, не є там ніякій групі, Richemont, Swatch і так далі. То вона є вже 150 років виключно сімейним бізнесом в четвертому поколінні. Почалося все з Жюля Луї Одемара і Едварда Огюста Піге. Друге покоління – це був Поль Луї Одемар і Поль Едвард Піге. Третє покоління – Жак Луї Одемар і Полет Піге. Четверте покоління, яке наразі і керує компанією, безумовно, з радою директорів, це Жасмін Одемар і Олів'є Франк Едвард Одемар. Адемар Піге – це не просто компанія. В ній насправді до сьогодні зберігається незалежність сімейного бізнесу, який передає свої знання і ноу-хау наступним поколінням тут, в ЛЕ-БРАСЮ, де все почалось в 1875 році. На базі цієї мануфактури є новий відкритий в 2020 році музей, така спіральна будівля. Там проводять і екскурсії, і майстер-класи по збірці механізмів. Прайс <laughs> немаленький, майстер-клас 400 франків, але найбільш цікаве це те, що записатись супер складно, неймовірно. Але якщо ви будете найстирні і будете цього дуже бажати, як бажаю я, то у вас це точно вийде. Я поки що знаходжусь на цьому шляху зловити цей майстер-клас. <laughs> І як тільки в мене це вийде, я обов'язково про це повідомлю, бо це, мені здається, просто неймовірний experience в неймовірному місці.
Через класну комунікабельність і нашу настирність щось з Audemars Piguet <laughs> в нас, звісно, є. Непоганий початок. Далі, сподіваюсь, Royal Oak або код 1159.
Дійсно, можна багато показати кадрів, висловити свої емоції, але я вам скажу так, от всі, хто мають відношення до годинникового світу, цікавляться годинниками, люблять годинники, збирають якийсь свій сет, починають цей шлях. Вам обов'язково колись треба потрапити як і на Watches&Wonders, так і в це містечко просто, просто неймовірні емоції, такий спокій, такий при цьому заряд енергії, дійсно унікальне місце, в якому обов'язково треба побувати і відчути ось цю енергетику, і зрозуміти, чому всі так хочуть Royal Oak, код 1159, чому така політика.
І чому така ціна? Рітейлова. Ми не говоримо про вторинний ринок. Рітейлова ціна. До ціни рітейла нуль питань. З урахуванням того, наскільки це high level майстерності, наскільки це велика історія. І покидаючи це місце, я зловив себе на основній думці, що я точно хочу Адемар все. Це квиток до цього місця. Ticket to the club можна його назвати. Але ти розумієш, що оця частинка цих 150 років, і ти точно хочеш там бути. Ти точно хочеш мікрочастинкою цієї історії бути. Бо це просто неймовірне місце з неймовірним зарядом емоцій і просто своїм, знаєте, таким максимальним абстрагуванням від всього, що відбувається, і зануренням в цей процес створення годинників і того, як це було колись. Першим ділом, коли я буду повертатись до Швейцарії, я заїду туди, тому що це дійсно емоції, які важко передавати, і я можу про це говорити, мабуть, годинами. Але про це хочеться говорити там. І я вірю, що колись зустріч спільноти Хоролоджі ми проведемо там. Там, до речі, є готель, який не так давно вони побудували, Адемар Піге біля мануфактури, щоб людям було просто зручніше потрапляти на майстер-клас, на екскурсії, просто прогулюватись мальовничим містечком і проникатися цією історією і духом Адемар Піге. Друзі, залишайте свої коментарі, пишіть, як вам це місце, що ви знали про ЛЕ-БРАСЮ, чого не знали, чи плануєте відвідати. Давайте поспілкуємось стосовно цієї, знаєте, історичної складової бренду, яка, безумовно, велика і неймовірно цікава. Четверте покоління вже веде Адемар в світ годинникової майстерності і великої кількості людей, яка безмежно любить годинники. Дякую, що дивились цей випуск. Вподобайка, підписка, бережіть себе і до наступних випусків.